Привіт, Леви! Це ваш таро-розклад на вересень місяць. Зараз подивимося, що вас очікує у вересні. Ну, від вас необхідні будуть якісь активні дії. Якісь ви будете такі, знаєте, войовниче настроєні. Я б навіть сказала, занадто войовниче настроєні. Тому що рицарь мечей у вас, знаєте, буде такий високий поріг емоціональності, що треба буде тримати себе в руках, я думаю, стримувати навіть. Справедливість. Будете приймати якісь рішення справедливі. Сила. І дивіться, яка карта випала. Сила. Вона означає, що сила, правда дійсно на вашій стороні. Тобто ця ваша емоціональна нестабільність, вона не з пустого місця. В чомусь ви дуже праві. І ситуація ця буде вирішена справедливо. Але необхідно буде, знаєте, докласти зусиль такого майстерності, я б сказала. Необхідно буде докласти майстерності у вирішенні ваших питань. Будете займатися справами родини. Можливо, дітей, можливо, будете більше часу проводити з родиною та з дітьми. І знаєте, вас наче помітять. Ви будете так весь час на виду у всіх. Можливий переїзд, можливо, необхідна буде чиясь допомога, але допомога буде. Всі справи вирішаться в вашу користь. І допомога буде від дійсно спеціаліста. Тому, якщо у вас є якісь питання, якщо ви щось плануєте і не можете знайти вихід, порада: обов'язково шукайте спеціаліста. І знаєте, якщо у вас виникнуть якісь проблеми з здоров'ям у вересні, то також порада: обов'язково звертайтесь до лікаря. Леви, бажаю вам гарного місяця вересня, все буде добре, все буде Україна!